6 квітня напередодні третьої неділі Великого посту, яка називається Хрестопоклонною, а також дня свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, було звершене Всенічне бдіння, яке очолив намісник Свято-Успенської Почаївської лаври митрополит Володимир. Святкуючи Благовіщення Божої Матері, ми повинні пам'ятати, що саме сьогодні, як співається в тропарі свята, настав час нашого спасіння. В назві свята розкривається його сутність. Блага звістка для людей всього світу прийшла через Діву Марію, яка вмістила в собі Спасителя. Господь приймає людську природу, щоб спасти всіх нас від гріха та вічної смерті. Христос стає для нас новим Адамом. В першому Адамі всі помирають, а в другому Адамі во Христі всі оживуть.
Слава Тебе, показавшему нам
Особливістю цієї неділі являється те, що на всенічному бдінні під час Великого Славословія виноситься Животворящий Хрест Господній для поклоніння вірян. Так як під час сорокоденного посту ми беремо на себе подвиг задля свого спасіння, умертвляючи страсті, ми з часом знемагаємо. І тому для цього перед нами покладається сьогодні, як орієнтир спасіння, чесний і животворящий Хрест Господній, щоб укріпити нас, втішити і нагадати про страждання Господа нашого Іісуса Христа. Господь розіп'явся заради нас, то скільки ми, в свою чергу, повинні зробити заради Нього.
Нині наш народ потребує духовної підтримки, щоб перенести різні випробування і вистояти в православній вірі. В пошуках її вони приходять до Почаївської лаври, яка стала для вірян з різних куточків країни джерелом, з якого вони черпають благодатну силу для звершення свого великого подвигу в цьому світі, подвигу християнина.